Вітаю, любі друзі! Ось на нашому Volkswagen I D чотири вже двадцять тисяч кілометрів пробігу. Далі продовжую вести бортжурнал даного Volkswagen. Поділюся в цьому відео своїми думками, своїми порадами і так далі. Ну що ж, давайте розкажу, по-перше, як це авто їздило, в якому режимі, значить, в нього п'ятдесят на п'ятдесят, вже так склалося. п'ятдесят відсотків пробігу це місто, п'ятдесят відсотків це, ну, міжміська дорога, траса. Щодо, ну, витрати палива, то маємо десь приблизно, якщо їхати так по трасі, ну, грубо кажучи, міжміська дорога або типу траси, але їхати там сто десять, не куди не поспішаючи, то будемо мати двадцять кіловат. Але якщо ви все ж таки натиснете педаля і їхати так, як треба, то навіть ось червень місяць, на дворі двадцять два градуса, то маємо всі двадцять два кіловати легко. Тим паче, якщо, якщо в салоні дві людини і якщо є ще якесь навантаження у багажнику. Щодо міського циклу, то дійсно, якщо ви їздите не куди не поспішаючи, то вісімнадцять кіловат можна робити, але, припустимо, на думку мого батька та і на мою, все ж таки вісімнадцять кіловат це така їзда, як вам сказати, вона не приносить задоволення. А ось динамічна їзда все ж таки на даному Volkswagen I D чотири приносить задоволення дійсно класне. Пересідаючи з Renault Megane на неї, і місяць, місяць як на ній не поїздиш, то просто, ну, не машина, а, блін, я не знаю, літак якийсь. За це я сказав, за витрату і за як їздила. Тепер давайте хотів би з вами поговорити ще за один момент. А, а цей момент в нас, звичайно, що в салоні. Я не буду відкривати двері, я думаю, там і все так ви зрозумієте. Звичайно, що... Ладно, давайте відкрию все ж таки. Так, відкрив. Це, звичайно, ось цей у нас пластик. Ну, це жах. Тобто, то, що я і казав в мінусах, всі ваші відбитки пальців на ньому обов'язково лишаються. Ось так. Так, закриваємо. Бачите, тут почистили все у нас гарно. Так що продовжуємо. Що ще хочу сказати? Хочу сказати, звичайно, що по зарядці. Мої друзі, ставте собі порт. Я думаю, що дійсно і платіть за комплектацію. Ото, то, що я, може, хто бачив, знімав відео раніше, що там не можете не доплачувати за комплектацію, але купіть порт. Все ж таки, думка людини може змінюватись. І я дійсно це визнаю, що зараз краще доплатити, взяти ПРО і відразу, припустимо, хлопців з Чадемо.
Тому що прошка, все рівно, то друга прошка теж вже десятка пробігу. Сідаєш, ну, слухайте, інша машина. Інша машина. Тепер щодо зарядки даного автомобіля, я думаю, я вже багато чого сказав, але що хотів би знову зазначити. Ось так, відкрив мій лючок. Тут мені хлопці поставили. Звичайно, їм спасибо велике, на них посилання лишаю. Думаю, що в Києві таких цін ви ніде на Чадемо не знайдете. Ось так. Контакти в описі до цього відео. Продовжуємо. Дивіться, відкрили для зарядки, така вона повільна, і Чадемо. Дома, ще раз повторююсь, сім кіловат заряджаюсь. А Чадемо все ж таки я подорожував, я думаю, що багато хто з вас бачив відео до Холодного Яру. Да, воно класно, заряджаєшся. Але, як вам пояснити? Це якщо ви, от ви з вечора сіли і кажете, от я думаю собі, завтра кудись поїхати. Ви сіли, відкрили Google карти і починаєте через будувати собі маршрут, де є зарядки. Ну, тобто там відкрили застосунок PlugShare і дивитесь. Тоді, звичайно, це все так. А якщо у вас, припустимо, є якийсь бізнес, ну там, я не знаю, там, хто може сільським господарством займається, у кого може там заводи, пароходи, і вам треба терміново кудись махнути, терміново. Якщо я, це не стосується людей, які живуть у великих містах. Ну, як вам сказати, там по Києву, чи якщо ви, я не знаю, вам треба кудись там по Вінницькій області, по Житомирській, по Черкаській, і дійсно, що треба багато і багато їздити, то все рівно з цим Чадемо то й не працює, ото виникають питання. Але все, що я перерахував, це все не стосується великих міст. Якщо ви е, тільки велике місто, тільки у вас всі питання у великому місті та в його околицях, вам з Чадемо взагалі ніяких питань виникати не буде. Також, давайте я закрию, а то щось прям дуже красиво, але не дуже естетично виглядає. Ось так, кришечка взяли таку. Головне, в пази потрапити. Все, закрили. Так, що ще хотів сказати по прак... практичність даного авто. Дивіться, я думаю, багато хто з вас бачив, що грузили в нього п'ятсот кілограм. Мене, я возив скільки чотириста кілограм, але написав п'ятсот, бо що я ж казав відео, що вісімдесят кілограм водія, двадцять кілограм харчів і чотириста кілограм будматеріалів. Батько завіз п'ятсот, батька сто кілограм, того шістсот плюс двадцять кілограм харчів, то маємо шістсот двадцять.
Так що, щодо практичного даного, практичності даного авто, питань виникати немає. Можете грузити, думаю, звичайно, не як в Hilux, але, припустимо, щось перевезти, якісь будматеріали, так як ми з вами, хлопці, практичні. Ми ж не купуємо автомобіль, щоб чисто їздити, ну, блатувати. Автомобіль має, як би мовити, приносити користь і заробляти гроші. Або, ну, якщо вам є чим займатися. Це, звичайно, мої думки. Ви можете бути з ними не згодні. Тому так. Далі. О, бачите, оце люди на нормальних машинах. Renault Logan один і п'ять дизелька дев'ять ка. Так, йдемо далі. п'ять літрів розхід. До речі, що хотів зазначити. Електроенергія зараз піднялась. Дивіться, зараз кіловат вартує дві гривні шістдесят. Це вартує він вдома по, ну, даному тарифу. І воно, звичайно, що все рівно виходить дешево їздити на айдішки. Але якщо ви живете у місті і ви заряджаєтеся, це моя особиста думка. Ви можете писати все, що заманеться, я все читаю, багато кому відповідаю. На, навіть не на дуже конструктивні коментарі. Так ось кажу, що якщо ви живете в великому місті, ви заряджаєтеся по дванадцять гривень, то воно виходить як п'ять літрів дизеля. І знаєте, постає питання, а чи ми готові миритися з тим всім і вже не купити собі дизельний автомобіль? Тому що ми з вами розуміємо, що, припустимо, в якомусь дизельному німці при спокійній їзді, ну нехай у вас буде розхід шість літрів. І тим паче та машина буде дешевша. Тому ось так. Все ж таки, як я в своєму першому відео про дану айдішку сказав, що комбо — це власний будинок, власна настільна зарядка. Тоді так, резон їх купувати є. Якщо ви мешканець міста, і у вас навіть, я не знаю, ви живете в звичайній радянській дев'ятиповерхівці або навіть в новому Ж К, а, дійсно існує проблема все ж таки з заряджанням, але, знаєте, ну, це дійсно мінуси, тому що я не розумію тих людей, які їздять спеціально заряджати своє, своє, своє авто на А З С і ще витрачають там поміж зарядки, яка теж буде, ну, тисяча гривень, я думаю, мінімум, ще витрачають ну, гроші на всіляку іншу річ. Тому так, щодо офроуду. Ну, оце, ну, як би вам сказати, до ставка любов вона заїде. І думаю, що питань виникати не буде. Тобто кліренсу в неї достатньо. Ось так. Думаю, що в цьому відео все сказав. Тому думки я своєї не змінюю. За двадцять тисяч кілометрів в машині. Слава Богу, ніяких питань не виникає. Купуйте, якщо власний будинок дійсно айдішки, якщо все плануєте.
І ставте порт Чадемо обов'язково, на хлопців лишаю посилання. Але ще наостанок скажу. Все ж таки, поки, на мою думку, якщо ви мешканець невеликого міста, електромобіль – це другий автомобіль в родині, не перший. Все-таки першість Renault Megane та Volkswagen Passat поки ніхто не може, як сказати, перемогти, ніхто не може забрати їхньої першості. Дякую, що переглянули. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.